Всім привіт, мої хороші! Я їду в кінотеатр. Зараз там прем'єра фільму «Служниця». Вже вся молодь спочатку перечитали книжки, а тоді <laughs> і кіно передивилися. От, і я думаю, а чо б і нам не подивитися? Ну, не знаю, що там понравиться мені чи ні, тоді розкажу вам. Дівчатка, у нас же ж світла немає, як завжди. В хаті холодно, бо котел вже у нас залежить від електричества. Я вже ось залізла під одіяло і хочу поділитися з вами враженнями про кіно «Служниця». Це американський фільм. Є книги. У мене онучка читала, то казала, що в книжках цікавіше набагато, чим в фільмі. Ну, все рівно мені артисти там понравились дуже. Спочатку там, як каже мій чоловік, лихо закручен сюжет, такий інтригуючий. Дивишся так з задоволенням. От потім, я б так сказала, він переходить в еротичний трилер. От. Ну, а далі, коли почалася там різанина, <laughs> почали там убивати друг друга, то мені, ну, звичайно, дуже це не сподобалось. Та ще цей кінотеатр знаходиться в торговому центрі. Раніше це був палац культури. Таке старовинне приміщення. І там три чи чотири крила. Щоб піднятися, ну, треба було попасти <laughs> в той прольот. А мені ні в кого було спитати. От, а останній раз я годів, мабуть, 10, ну не 10, може 7 була там. І він був на першому поверсі, а зараз він на четвертому, оказується. І я тричі піднімалася, представте, два рази на третій етаж і третій раз на четвертий. Коли вже <laughs> туди попала куди треба, от, фільм уже йшов.
Я зайшла туди темно, не бачу, де, не можу поняти, де мій ряд, де моє місце. Коротше, сіла, де попало, зразу тут зверху. А там спецефекти ж оце 2D, динамики, значить, як дало мені по ушам. Я тут уже запихана, що тричі піднімала, считай, на дев'ятий етаж уже. У мене серце колотиться, я сіла, мені погано, думаю, Боже, чи я вийду отсюда жива? Та ще як ішла, мені родичка каже: "Куди ти прешся? Щас тривоги, шахеди літають". От. Ну, і тільки ж я сіла в кресло, тут завила на телефоні тривога. І зразу підвищена небезпека. Думаю, ну все, <laughs> мандець, сходила бабушка подивитися фільм. Ну, тоді так заспокоїлася. Ну, можна сказати, що подивилася я з задоволенням. Так що, <laughs> якщо хто хоче, хто любить такі остросюжетні, еротичні трилери, то, будь ласка, сходіть, <laughs> подивіться. Мої вам рекомендації такі. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Віктор, з днем народження тебе. Так, Володимирович, давай загадуй бажання і задувай свічки.
То одна, щось я еле.
Ну, там фітільок такий не дуже, нічого страшного. Вона ж горить.
Можна задувати?
Загадав?
Да.
Загадай бажання, загадай. Ура!
Ого, як ти видержала таку
Еле видержала, от представ, ради тебе, еле видержала, поки ти думав.
Ну, придурок. От я дурак.
Ось який вкусний торт я спекла. 10 год просив мене, щоб я його спекла. Кучерявого Іванка. У нас нема світла, ну отак покажу. Ну, ось такий. Ну, глазурь не дуже гарна вийшла, ну нічого. Якби Віктор казав, якби смачний був.